Слава плюс.
Юля, привіт. Ми з тобою знайомі близько двадцяти років, так? І я застав той період, коли твоя пісня на початку е, нульових була суперхітом, а, пісня «Річка».
Мгм.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Скажи, будь ласка, м- все ж, у тебе були інші пісні також, але а, ти співачка однієї пісні?
Можливо. А можливо і ні. Ніхто не знає. Я сама не знаю. А, можливо, я ще напишу хорошу пісню, а може і більше, а можливо і ні. Але м, і в будь-якому випадку, і так, і так я щаслива.
Угу. Ну тебе тоді не ображало, я пам'ятаю, ми ж з тобою навіть працювали разом, я був твоїм менеджером.
Мгм. Мгм.
А тебе не ображало, що всі постійно на концертах просили е, пісню «Річка»? Я пам'ятаю, як тобі вже це набридло співати цю пісню по два, по три рази е, за концерт.
М.
Хоча в тебе були класні там «Вітер», «Ти мене полюбиш» е, і багато-багато інших хітів.
О, дякую, дякую, дякую. Так.
Так, але всі хотіли тільки «Річку».
М. Знаєш, так, у кожного співака, я думаю, в якого є якийсь такий а, хіт один, наприклад, а, їм всім с- надоїло співати цю пісню. Але коли ти виходиш на сцену і а, люди починають підспівувати, ти переключаєшся і починаєш співати для них, тому що це їм приносить задоволення, і це в чергу приносить тобі задоволення. І все, проблем нема.
Угу. П'ять років тому м, говорила е, в одному з інтерв'ю про Юлію Думанську, так, яка заспівала також пісню «Двічі в одну річку не війдеш». Тоді ти говорила, що з тобою ніхто це не узгодив, але потім ви підписали договір. За ці п'ять е, років е, щось змінилося? Все ж таки, тобі заплатили за використання цієї пісні?
Я тобі скажу, я відповім на це питання. Ам, я не можу сказати, що я бачу порядність, а, у вчинках або м, респект до а, а, авторського права в цій поведінці.
Угу.
У мене є питання, які я ще мушу там закрити, і ам, це неприємно. Це неприємно. Тому що і це не і я знаю, що інші люди так само просто беруть пісню, записують, а потім розбираються, що до чого, але м, так не можна, так не можна робити. Те саме, що прийти до когось.
Тобто тобі не заплатили досі, так? І ти не отримуєш особливо там роялті?
А, мені, можливо, якусь мінімаль-, може, мінімальну суму мені якусь заплатили, але с-, як це було зроблено, тобто, ну, ти ж спочатку, напевно, маєш звернутися, все узгодити, правильно? Поставити людину до відома, попросити, е, домовитися, а не після того вже, а, так, ну, добре, добре, давайте щось домовимося. Тобто,
Ну, це, це виплата була там в районі тисячі доларів чи менше?
ой, да, виплата була дуже маленька. Угу. Так, в районі тисячі доларів.
Угу.
Угу.
Угу. А, слухай, ти у свій час вийшла заміж, так? Ти переїхала uh-huh.
Угу.
до чоловіка в Австралію.
Угу.
А, ти досі в Австралії знаходишся.
Я в Австралії, так.
А, чим е, зараз ти займаєшся?
А я займаюся м, соціальними, е, працюю в соціальній службі, а, і я менеджер маленької команди, але дуже відповідальної команди. І м, ми просто допомагаємо людям. Це можуть бути люди ам, неосвічені, одинокі, старші, ам, без житла, тобто люди в важких ситуаціях.
Угу. А, а ти з чоловіком вже більше десяти років а, а, разом, так? Чим зараз займається твій чоловік?
М, з яким чоловіком? Тим новим шість.
Знову, а в тебе вже новий чоловік?
Угу.
А, тобто ти другий раз вже за, е, заміжня?
М. М, Я не виходила заміж другий раз. Це цивільний шлюб.
Ти в цивільному шлюбі живеш, так?
Угу.
А чому е, ви з е, тим чоловіком розійшлися?
От я не знаю, я знаю бага-, я знаю багато людей, які в першому шлюбі м, не зовсім зрозуміли, що таке шлюб.
Угу.
Й- Ти, напевно, так само. Ти зразу зрозумів, що таке шлюб?
Ну, ну я... Ні, ну я зрозумів, що таке шлюб. Я просто був е, разом зі своєю дружиною тринадцять років. Е, от, і тому е, ми зрозуміли, але потім зрозуміли, що кохання пройшло. Е, ось, але повага залишилася, як у вас.
У нас, ам, в нас було недобре. У нас були м, дуже бурхливі сварки. І м, ми, ми намагалися зберегти шлюб, але м, все було дуже емоційно, і ам, в нас не вийшло заспокоїтися і правильно ам, подивитися на ситуацію. А можливо, нам і не треба було. Можливо, ми не повинні бути разом.
Ви зараз не спілкуєтесь?
Ні, я не бачила його вже сім років.
Угу. А чому після того розлучення ти не повернулася в Україну?
Напевно, тому що я вже все змінила один раз. Я мусила переїхати, і це, напевно, відкликнеться в багатьох українців так само. Деякі точно захочуть повернутися додому, а деякі, хто, можливо, вже давно, ам, а, ну, довший час, наприклад, поживе за кордоном, і ти знаходиш, ти все будуєш спочатку: друзів, а, коло знайомих, та, працю, хобі, ам, дім. Ти все знаходиш для себе у своєму новому житті, робиш його комфортним, і потім я це зробила один раз, переїхавши сюди, і зрозуміла, що я знов би так не змогла зробити. Це дуже багато забирає.
Ну, ти себе знайшла по факту в Австралії?
Я себе дуже добре почуваю в Австралії. Я себе дійсно знайшла. Ти знаєш, тут такі приємні, прості, відкриті, нехитрі, ам, дуже дружні люди, які а, вони не...
без, ну, вони без, розумієш, я не знаю, як слова я забуваю, а, fancy.
Без пантів?
Ну, просто вони без понтів, вони дуже прості, вони розуміють а, саму суть. А, розумієш, як допомогти, як підтримати. І австралійці мають шалену повагу до українців. Вони настільки здивовані, в них настільки респект до ем, українців, стійкості е, їхньої, просто кожних, кожного українця, українки, але так само ніхто е, тут е, завжди вони кажуть, ми навіть не могли подумати, що у вас такі мужні мужики, що у вас така мужня армія, як вони взагалі...
Ну, давай відверто скажемо, що я думаю, що і австралійці і не сильно чули про Україну до а, повномасштабного вторгнення навіть.
Знаєш, вони тільки знають дійсно Україну по таким речам, як Chicken Kiev.
Угу.
А потім, коли вони почали, і, знаєш, от я спілкуюся з людьми, як тільки я говорю, що я з України, вони всі от постійно говорять, ми не можемо повірити, на які, які українці безстрашні, які вони насправді сміливі, великі люди, і в них дуже велика повага. І, до речі, українська громада тут дуже багато зробила для українців і приїжджих, і так само українців в Україні. Настільки вони вибили багато різних виплат, допомоги, зброї, і ми постійно робимо ралі, щоб люди ну, нагадували, тому що по телевізору це перестали показувати. Ну, показують, але
В Австралії менше, так? У новинах вже, вже менше згадують.
вже менше, потрошки-потрошки менше. Спочатку було дуже багато, всі про це знали. На роботі я бачила екран, це була тільки війна в Україні. А, але за місяць десь, за два, воно почало потрошки стигати.
А скажи мені, давай так, топ п'ять фактів, чим Австралія відрізняється від України. Ну, крім от того, що ти сказала, що люди без пантів, що ще?
Чисто. Всюди настільки чисто, немає ні одної, ні одної якогось папірчика на підлозі. В них культура настільки вони люблять доглядати за своєю країною і дбають за її чистоту, і за красу, всюди травичка підкошена, всюди дерева підстрижені, всюди все помальовано. Знаєш, це смішно, це смішно. Я їду на роботу і, наприклад, дощ і розмив яму, да, на дорозі. Я їду з роботи, яма вже закрита.
Угу.
Ну, ну як таке може бути? Ну наскільки люди відповідальні і дбають за, за свою ем, країну?
А ти в якому місті живеш, до речі?
Золотий берег, Gold Coast, то є ніби як, знаєш, Крим Австралії, отак можна сказати.
А ти?
Mm. Угу.
А, я хочу повернутися ще трошечки до творчості. У тебе а, була продюсер, але ви з нею е, відверто не дуже добре розійшлися.
Угу. Угу.
А, скажи, це через це у тебе закінчилась кар'єра?
Можливо, можливо, через це. Ам, я взагалі вдячна, знаєш, е, знаєш, скільки, ти знаєш, скільки багато є співаків, які мають шикарну музику і ніколи не мають можливості її випустити.
Так.
А в мене була можливість її випустити всю свою музику на дуже високому рівні. І я, можливо, не змогла, так само, як і моя продюсер, зробити цей проект фінансово вигідним. Розумієш? І, можливо, в нас не було, е, можливо, ми не розуміли правила шоу-бізнесу, як це працює, розумієш? Я навіть не зняла, а, як я займаюся статевим актом на відео і не виклала це в інтернет. А для того, щоб бути відомою, ну треба ж якось трошечки допомагати, розумієш, розкрутці. А я така чесна, хороша дівчинка, ну кому таке треба? А, але попри це, а, я записала <laughs> в найкращих людей, в найкращих студіях свої пісні, як ти знаєш, шикарні режисери знімали кліпи.
Так.
Ти у мене був піар-менеджером, ну як, от скажи, зірки одні, розумієш? І, і не, знаєш, успіх,
<laughs> Ну тоді я, я не був тоді, до речі, піар-менеджером. Це було просто, е, я був як адміністратор, е, такий.
ти мене обманув, ти адміністратор, о, бачиш.
Типу, типу, так, так. Тому що у вас тоді не було як такого, е, піарщика, не було. Ну так, справді, я, е, розумію, що, е, при тих грошах, які були тоді у продюсера, можна було би зробити, е, тебе там співачкою номер один. А, просто підсилити це. Але, напевно, це незнання, як правильно, е, це робити, воно призвело до того, що, е, ну, і не заробляли сильно, так, на, на концертах.
Ні, так, звичайно. І так само я, розумієш, я думаю, що в, в мені так само було вина. Ну, я бачу деякі а, співаки, які починають, наприклад, вони ж просто, вони не знають вже, куди себе понести, що зробити таке, щоб в мене не було такого um, attitude. Я хотіла писати пісні, розумієш, спілкуватися з фанатами, творчість, творчість, творчість.
Творчість, творчість.
А оцього, розумієш, дійсно, піару, продажі, втикнути у всі ці. В мене навіть, я не розуміла цього, я не знала цього, і, може, навіть зараз не знаю. Але, попри це все, давай не забудемо за те, що, розумієш, як так може бути, що через двадцять років після цього всього люди досі відкликаються на ці пісні, я читаю досі коментарі в Ютубі, а ми сумуємо, ми слухаємо, розумієш? Добре, ну, не вийшло з фінансової точки, ну, не стала я суперзіркою, ну і fuck it. Зате в мене є такі класні пісні, які люди досі люблять. А це для мене найважливіше. А я пішла собі по іншому шляху і зробила себе незалежною.
Мгм.
І заробляю сама на своє життя.
Але, але я хочу тут доповнити. Е, ти пішла по іншому шляху, але, наприклад, зараз, е, ти випускаєш пісню, але, е, відповідно, це бажання, е, чого? Це бажання повернутися в ш-, в український шоу-бізнес, а, але будучи в Австралії, чи що це?
No way.
Мгм.
Ні. Це, ем, це просто, знаєш, сором від того, що я знаю, що в мене є здібності, і я їх не використовую. І я є віруюча людина, і я е, прочитала про те, що якщо е, Господь тобі дав талант, а ти його закопав в землю, то це великий гріх.
Мгм.
А ти маєш цим талантом тішити інших. От як ти. Подивися, як ти розквів, який ти став крутий, цікавий. Ем, ну, бомба, розумієш, ти робиш такий класний контент, люди це все дивляться, ти е, просто як, ну, розумієш, всім розповідаєш, що робиться в шоу-бізнесі. Це ти, ти мус, ми, нам ти потрібен, нам потрібен Слава Дьомін, який нам розповість, що відбувається в кого, розумієш?
Мгм.
А я свій талант заховала, і так негарно робити.
Мгм.
Я його мушу знов дістати і ним користуватися, тому що він приносить усмішку або, навпаки, розчулює інших.
Ну, це не про заробіток.
І та який заробіток, я тебе прошу. Я тобі ж розповідаю про те, що я в шоу-бізнесі нічого не заробила, крім того, що заробила матеріал, розумієш? В шоу-бізнесі для мене не, я не могла купити собі дім. А коли пішла працювати, я собі купила дім, ну, виплачую, добре, але я купила все, що мені потрібно. І хоча в мене дуже такий, ну, якби ніби середній рівень, але мені на все хватає, і мені не треба, розумієш, знову ж таки знімати відео, де я займаюся статевим актом.
Мгм.
Хоча це, може, є якісь інші фішки, але я тобі хотіла сказати, що а, пісню, ти знаєш, як я написала?
А,
Я би її не написала, але Руслан Биков, а, одесит, капітан корабля, співає зі мною, окей?
Мгм. Так.
Він живе тут, в Австралії. І він а, знав за мене, і він мені прислав музику, він грає на гітарі, він сам все зробив це, прислав мені, і я подумала, вау! І слова написала, і разом ми дуже гарно це заспівали.
Мгм. А, я знаю про те, що, е, до тебе залицялися тоді, коли ти була на піку популярності, твоя пісня була, е, популярна, до тебе залицялися українські політики. Кілька разів.
Добре!
Що? Добре.
Добре. Де? Де? Скажи мені, де моя хата в Кончі-Заспі? Де є мій Порш Каєн? Чому я маю на ногах якісь за сто доларів мешти? Чому не за дві тисячі? Як таке може бути? Якісь не такі...
Це треба, це ти питай не у мене, а у себе, Юль. Але, е, тут питання ось таке.
Знову ж таки.
А скільки разів пропонували тобі, е, заміж а, ці впливові, е, люди і, і відверто зустрічатися?
Ніскільки.
Мгм.
Хто мене заміж не хотів брати?
А багато залицялися ось таких, е, можновладців?
Так вийшло. Та всі залицялися.
Це правда, що ти є співавторкою е, пісні «Дикі танці» Руслана?
Так. Так.
Я цього не знав, до речі.
І що?
Е,
Ну як ти міг таке забути?
серйозно. А в яких ти зараз стосунках з Русланою?
Та в мене немає, в принципі, стосунків з Русланою зараз. А просто коли вони а, їхали на Євробачення, вони а, вже написали, я навіть не знаю, навіщо їм потрібна була. Ну, потрібна була навіщось. А їм а, порадили, що я непогано пишу, і вони, а, чоловік Руслани, а, Олександр Ксенофонтов, він а, під'їхав до мене в гуртожитку, я тоді ще жила в Києві.
Так.
М-м-м. Розповів мені, що їм потрібно, і я вже так, так дуже старалася, написала їм всякого такого, я не знаю, там процентів, може, тридцять є моїх слів. В, ан...
Наприклад.
Слухай, я, <laughs> знаєш, я, до речі, хотіла згадати.
Це, чекай, це англомовна, ти маєш на увазі англомовна версія пісні?
І, е, і українська так само. А, на сонці, уранці, оце, знаєш.
Ага, ага.
І, і там, і англійська, наскільки я пам'ятаю, це forever and ever. Ну, і там ще були кусочки. Ми працювали трошечки разом, декілька тижнів.
Мгм. Для кого з українських артистів ти останнім часом писала пісні?
Ой, ну останнім часом, ну, знаєш, ем, останнім часом я ні для кого не писала пісні. Але мені дуже подобаються пісні оцих нових артистів. Е, Кола, е, Джері Гейл, е, Пивоваров. Вони такі круті. Я всі, Альона, Альона, я всіх їх follow. Um, вони, тобі не здається, що вони бомба?
Ні, вони бомба, я тебе питаюся.
Вони бомба. Вони бомба ще й така, взагалі, вони якісь неспинні. Ти, я такого взагалі не бачила. Вони що, кожен день штампують пісню? Я не знаю, як на це виходить.
Угу.
Коли вони встигають, ці діти, боже.
Юль, коли ти востаннє була в Україні, е- і е- твої ж батьки були у Львові, де зараз вони?
Угу. А вони зараз а, поїхали в кафе поїсти. <laughs> Я їх відправила, тому що я сказала, що ти будеш дзвонити. <laughs>
Вони в Австралії.
Так, вони в Австралії, вони приїхали до мене провідати, побути тут.
А це вони довго вже? Тобто це на початку повномасштабного вторгнення чи вже після?
Вони, ні, вони приїхали після, вони не хотіли їхати. Ну, знаєш, як всі.
Так.
Чого ми будемо їхати? Чого то? То в мене тут хата, господарка, кіт. Ми не поїдемо.
Угу.
Знаєш? Коротше, ми їх сюди витягли на три місяці, потім вони повернулися назад. Тепер ми їх знову витягнули на два місяці, тепер вони знову поїдуть назад. Але я думаю, що вони, напевно, приїдуть сюди, тому що я одна і більше там нема кому за ними дивитися. Вони вже старі.
Тобто ти вже, в принципі, не плануєш повертатися в Україну, так?
Хм. Я взагалі нічого не планую. Хто його знає? Деколи я думаю, що я би хотіла пожити знову в Україні.
А громадянство ти змінила?
Ні. У мене є вид на проживання тут.
Ти Ага. Е, якщо я не, якщо я не помиляюся, е, твоя мама, е, вона була російськомовною.
Угу.
Е, так?
Угу.
Так?
Ну, вона вміє спілкуватися російською, але вже після, як, як двадцять четвертого лютого вона вже перестала, забула вже, забула всі слова зразу.
Е, тобто вона українською спілкується.
У нас тільки українською спілкується, так.
За чим українським ти найбільше сумуєш?
За людьми, за природою, за, я не знаю, і вони, ну, українці ж зовсім інші, вони ж ексклюзивні, розумієш? Це якась зовсім інша туса.
Слухай, а ти не думала переспівати свої пісні, які е, тоді, можливо, не знайшли е, відгук у людей, а зараз би знайшли? В тебе реально багато пісень було крутих.
Ти знаєш що? Знаєш, що я тобі скажу? Я тільки тиждень назад зробила собі YouTube канал, тому що всі ці п'ятнадцять років я не подумала про те, що треба зробити YouTube канал. Окей? А тут я вже нарешті його зробила, тому що де ж люди мають десь прийти послухати то все.
Мгм.
Чи є в мене Spotify? Ні. Чи збираюся я його зробити? Так, найближчим часом, для того, щоб люди могли переслухати ті всі пісні.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.